Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок п'ятнадцять з сусідами поговоримо і додому.
Сонечко, ну я не можу лишити тебе самою з цими токсичними. М?
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована. Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Ти моя остання нервова клітина, де
Давай, пиши цим долбодятлам.
Кому?
Спільний чат під'їзду.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
Від бою.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Ти моя остання
У вас дівчина є?
Лисий, ти мене лякаєш.
Від бою.
Їжаче Соніку, у цьому світі є місце лише для одного з нас.
Сила Шедоу в його енергії хаосу.
Може, краще поговоримо?
Цей їжак вражає більше, ніж той, з яким я бився раніше.
Чувак, я ж поряд стою.
Нарешті розімнемося.
Після битви тут нічого не залишиться.
Я маю спинити його.
Виставити оборону!
Ой-ой.
Та ми ж не в комп'ютерній грі!
Їжак Сонік три.
Я знаю, хто твій батько. Ти з ним теж гангстер.
Мій батько несе лихо в цей світ. Я чищу світ від таких, як він. Гадаю, що маєш чесноти. Що маєш якийсь кодекс. Ти такий самий, як батько.
Крейвен мисливець.